Привіт! Мене звати Волинська Людмила Олександрівна, я лікар-невролог, вертебролог вищої категорії клініки "Омега-Київ". Грижа міжхребцевого диску – це патологічний стан сегменту хребта, де внутрішня його частина прориває зовнішнє фіброзне кільце і виходить назовні. Грижа виникає, як правило, на фоні дегенеративно-дистрофічних змін хребта, тобто остеохондрозу, вікових змін. Також травматичні ураження, довге сидіння в незручній позі, переохолодження. Діагностика грижі міжхребцевого диска ставиться в першу чергу на першому прийомі у лікаря-невролога. Він оглядає неврологічно і попередньо може поставити цей, виставити цей діагноз. В подальшому підтверджується він на ем ер те, ка те-діагностиці. Методики лікування грижі – це, як правило, безопераційний метод. Призначаються препарати, які знімають больовий синдром, протизапальні, противонабрякові. Також можливо додавання гормональної терапії. Профілактика появи грижі – це здоровий спосіб життя, це здорове харчування, в першу чергу, заняття лікувальною фізкультурою, гімнастикою, плаванням, не перевантажувати хребет та не переохолоджуватись.